Слава Ісусу Христу! Щирі вітання для усіх сонячної Каліфорнії. Сьогодні хотів, щоб ми подумали над пожертвою. Деколи ми кажемо ще донат, деколи кажемо допомога. І саме ця пожертва, в якій би формі вона не була, вона є виявом нашої любові. І ця пожертва – це є частинка нашого життя. Тому що час, коли ми працюємо, він оплачується. Саме коли ми даємо пожертву, ми даємо свій час, ми даємо кусочок себе, кусочок свого життя. А це є найцінніше, що ми маємо. Тому ми повинні пам'ятати, що коли ми віддаємо себе іншим, то не настає пустка, але тоді Божа ласка наповняє наше серце. І те, що ми даємо комусь без вигоди, просто так, щоб допомогти, ми вкладаємо це у вічність. Є одна така історія, що був великий пожар. І під час цього пожару згорів монастир. І монахи пустилися вниз з гори до села про допомогу. Один з них зайшов до жіночки, яка сказала: «Не маю тебе де прихистити, я не маю тобі що дати». А насправді вона мала де прихистити, насправді вона мала що дати. І натомість, щоб показати свою любов, вона дала кусок черствого хліба. Інший монах підійшов до іншої господині. Ця його прийняла, нагодувала, переночував він, ще надала йому багато речей, щоб він не змерз, щоб не був голодний. І так життя продовжувалося. І ось настав час, коли і цих дві хатинки згоріли. І ці жінки пускаються також, виходять на гору і стукають в монастир, який вже був відбудований, і просять допомоги у монахів. І тут один монах виходить до цієї жінки, яка дала черствий хліб, і каже: «Заходь». Пустив її в кімнату, яка була гарно застелена, і на столі лежав цей черствий хліб. І ця жінка зрозуміла, що те, що вона дала цьому монахові, тепер це чекає на неї. Однак, попри це, вона була гарно прийнята, нагодована. Інша жінка Також постукала в монастир, їй відкрили двері і прийняли гостину, прийняли щирим серцем, прийняли з любов'ю. І також вона побачила у своїй кімнаті все те, що вона дала монахові. Отож пам'ятаймо, все, що ми даємо, ми вкладаємо у вічність, але також і робимо для себе, а не для когось. Отож, продовжуємо підтримувати один одного, допомагати, хто як може, фінансово, духовно, через молитву, через слово підтримки, через обійми, через усмішку. Хай Господь наповняє наші серця миром, спокоєм, радістю і любов'ю. Амінь.